Вітаю, шановні громадяни! Сьогодні ми розкажемо вам і покажемо, де живуть і чим володіють наші можновладці. Тобто ми покажемо будинки і майно бізнеси, саме бізнеси, керівників державних структур. Так як я теж керівник державної структури, то ми почнемо з мене. Я володію бізнесом і будиночком. Бізнес – це невеличкий оцей магазинчик в містечку Сенді Шорс. Магазинчик номер десять. Його ціна чотириста тисяч гривень. Так, а живемо ми разом з моїм чоловіком, який також е, є, є моїм, моїм заступником, у такому затишному будиночку в районі Річмонд нашої області, міста Лос-Сантос. Коштує цей будиночок дев'ятсот шістдесят тисяч. Наступний будиночок у нас е, будинок е, нашого президента. В такому файному, до речі, якось, я не знаю, середньовічному стилі. Дуже красивий, дуже обережно зроблений, засаджений зеленими, зеленим заборчиком. І файний такий. Так, і коштує цей будиночок два мільйона двісті п'ятдесят тисяч. Нормальна така ціна. Дуже красивий будиночок. Так, і наступним ми прийшли в гості до нашого головного лікаря нашої обласної лікарні, пана Максима. Пан Максим живе дуже в красивому будиночку. Е, в принципі, ціна його, я так думаю, вона співпадає з його красотою, але е, зараз я подивимося його ціну.
Коштує він п'ять мільйонів гривень. Але пан Максим е, живе в нашій області дуже давно. Він дуже давно займає е, пост головного лікаря і е, він володіє бізнесом. Бізнес пана Максима ми зараз покажемо. Е, і пан Максим, надумайте продавати, кричить, таку красоту не можна впускати. Так, наш пан Максим, головний лікар міської лікарні, володіє також тюнінг-ательє Палето. Коштує цей тюнінг-ательє один мільйон гривень. І, до речі, мені б хотілося від-, відмітити, що пан Максим дуже часто спонсорує різноманітні заходи в нашій області, допомагає е, новачкам, тому його бізнес – це більш, скоріш за все, для того, щоб в ньому вистачало на це все грошей. Ми йому дуже дякуємо. Ми стикалися не раз з його, з його благочинністю. І знов-таки ми знов дуже йому дякуємо за це. Наступний в нашому списку – це голова наших славних Збройних сил України. Пане Даніл володіє магазинчиком одягу, який знаходиться недалеченько від його роботи. Я думаю, так пану Данілу зручніше контролювати свій персонал. Коштує цей магазинчик одягу триста вісімдесят тисяч гривень. Ціни, ціни ми перевіряли вже. Достатньо невисокі. Можете спокійно заїжджати, скуплятися. Наприклад, оця сумочка, що зараз на мені, вона в середньому коштує тридцять вісім тисяч. І у пана Даніла вона в магазині коштує, зараз я її знайду. Ось вона, ні, це не вона. А він ж підняв, я вибачаюсь, він, походу, підняв, а, ні, ось вона. Вона коштує сорок тисяч. Тобто дві тисячі від самої мінімальної ціни націнка, це дуже мало, це дуже демократичні ціни, тому можете вільно заїжджати і скуплятися в магазин до нашого голови Зе Се У. І таким чином, я думаю, це класно буде підтримати наші Збройні сили, навіть допомагаючи магазину. Так, а живе наш е, пан голова Зе Се У е, в тупічке Мірор Парку, у такому уютному класному котеджику.
який коштує, так, порахую нулі, е, ну, майже два мільйона. Такий невеличкий будиночок, скромний, можна сказати, по міркам нашої області. Навіть я, яка не так давно в нашій області, живу в більш розкішному маєтку, чим, ніж наша голова із З С У. Ну, але хочеться відмі- відмітити його стиль і затишне місце. Тут дуже класно. Володіє головний поліціянт міста пан Юрій магазинчиком, супермаркетом, який знаходиться, ну, недалеченько від його будинку. Ну, як хлопці так контролювати своїх люблять підлеглих <laughs> свої бізнеса, прям поруч з домом все купляли. А, коштує це його магазинчик чотириста двадцять п'ять тисяч гривень. Голова обласної поліції володіє магазином зброї. І так символічно всі бізнеси в нашій області, всі можновладці, вони володіють якимись такими соціально значимими бізнесами. Продукти, там, одяг. І тільки пан Максим володіє С Т О, і пан голова обласної поліції володіє магазином зброї. Не звертайте уваги, магазин зараз власником пишеться Ярослав, це його родич, вони одна сім'я. Пан Сергій зараз трошечки відсутній в області, ми бажаємо йому швидкого повернення. Так, коштує бізнес чотириста дев'яносто тисяч гривень. Ціни не можу порівняти, не можу сказати, що по цінам, тому що ми зброю не купляємо, я поняття не маю ціни на зброю.
Так, володіє голова обласної поліції от таким от казковим будиночком. Реально будиночок, я завжди на нього звертала увагу, коли працювала листоношею. Я завжди на цей будиночок звертала увагу, і мені він здається якимось, як, наче з казки, як, ну я не знаю, чому в мене такі асоціації з цим будиночком. Е, володіє цим будинком вся їх сім'я велика, я знаю, що живуть вони, він тут не один живе. Е, і він надає кров всім своїм далеким і недалеким родичам. У нього дуже тут класна територія. От казковий будиночок. Оцей, може, це враження таке від цієї цегли різнокольорової, але ну як в казку попадаєш в цей двір. <clears throat> Колись треба буде розпитати пана Ярослава і пана Сергія, чи вони самі будували цей будиночок, чи вони вже купили такий. Дуже класний. Пан голова обласної лікарні у нас живе в районі Вайнвуд. Ну, в такому, ну, цікавому достатньо будиночку, до речі, теж. Слухайте, ну реально, хлопці, я вас можу пох-, ну, похвалити за такі е, смаки. Ну реально, класний будинок, що тут сказати? Побудований, ну, під класний екстер'єр, класний інтер'єр, звісно, ніхто не показувати не буде. Вибачте, ми зберігаємо особисте життя наших навіть людей, які працюють на державу. Але, ну, реально ж класний будинок. І коштує цей будиночок шістсот сімдесят п'ять тисяч. Дуже симпатичний. Ми теж хочемо привітати пана Євгена з таким маєточком. Пан Євген, у нас, наскільки ми, нам відомо, бізнесу ніякого немає. Всі е, голови держструктур нашої області е, інформацію про своє майно нам дали з власної волі. Е, всі, починаючи від президента, закінчуючи е, лікарями, е, головами обласної міської поліції, вони розказали, е, яким майном володіють, в якому в районі міста живуть, показали навіть свої будинки на мапі і запросили нас в гості. Дуже дякую всім хлопцям за допомогу в цьому репортажі. Але, ну куди ж без але? Є в наш серед керівників держструктур нашої області голова спец правоохоронних органів, який береже інформацію про своє майно як власну незайманість. Вибачте мене за це. Чому? Як держслужбовець може так приховувати своє майно, якщо воно є в усіх реєстрах, він думає, що його преса не знайде, я не розумію. Чому він так боїться показати, де він живе і чим він володіє, ви можете спитати особисто у голови Ес Бе У. Ну, а ми, звісно, покажемо, де він живе. І ось наш голова силового відомства проживає ось у такому будиночку. Будинок знаходиться в районі Річман. Адресу ми, звісно, назвати не будемо, але, в принципі, було б що ховати, бачили і краще. Ну, ось так живуть наші найвищі люди, які займають найвищі посади в нашій області. Ми ще раз хочемо, Україна двадцять чотири, ще раз хочу подякувати всім громадянам, які надали нам інформацію про своє майно і про своє житло. До побачення!